В мене сьогодні день народження. До мене повинна прийти купа друзів. Я їх вже чекаю, чекаю, чекаю. Чекаю, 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 чекаю. Привіт, Фламі! Привіт, привіт! Вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо щастя, здоров'я і щоб ніколи не хворіла. І щоб слухалася батьків. І щоб всі мрії твої збувалися. Ти наша найкраща подружка. Аж лол упала. <laughs> Ей, я тут вообще-то своє в нас свято. У неї день народження. А ви мені ще й розповідаєте тут. Да-да-да, конечно. <laughs> Вставайте в коло, ви будете найпершими. Чекаємо, ми чекаємо. Привіт, привіт! Привіт, Фламі! Бажаємо щастя, здоров'я і щоб ніколи не хворіла. Щ- Щоб ти слухалася батьків і завжди була щаслива. Дякую, дякую, вставайте, вставайте. А це всі? Ні, ще повинно багато кого прийти. Але поки що нікого не віддать. Мабуть, що забули про мене. Ква-ква, ніхто не забив. Я же тут про щастя, здоров'я і щоб збувалися твої мрії. Дякую, ква-ква, ква-ква. Привет. Привет. Братик, иди. Я тебе сестричка, а не братик. Сколько тебе раз говорить? Привет. Привет, привет. Заходьте, друзі, заходьте. Не бійтесь. Бажаємо щастя, здоров'я, щоб ніколи не хворіла. І щоб слухалася батьків. І, і, щоб, і щоб всі мрії твої збувалися, і, і щоб було ти дуже гарна. Дякую, друзі, не бійтесь, пішли, пішли за мною. Отуди вставати. В ряд? Да, вставайте, будь ласочка. От сюди. Угу. Чекаємо і чекаємо. Вже, вже десь п'ять хвилин прийшла, нікого немає. Що ж тепер робити? Що тепер робити? Чекати мене. Тебе, а ще інші де? Скоро вже будуть. Бажаю щастя, здоров'я і, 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 і щоб ніколи не хворіла, отримувала гарні оцінки і слухалася батьків. Дякую, вогнику.
Привіт, привіт! Привіт! Бажаємо щастя, здоров'я і, і, і щоб ніколи не хворіла. І, і, і щоб всі мрії твої збувалися. І щоб була така гарна. Дякую, друзі, заходьте, заходьте. Не бійтесь. Так, де інші? Не можу ніяк знайти. Ніяк не можу знайти. Де ж інші? Де ж вони? Я тут, я уже вот, я уже вот, я уже вот. Аж камера дрожится, вот это да. Аж пол весь дрожится. Ах. Бажаю щастя, здоров'я, щоб збувалося твої мрії. І щоб ти слухалася батьків. Дякую. Дякую, дякую. Ой, я упаду. У меня голова так закружилась, що капець. Бажаю щастя, здоров'я і щоб збувалися твої мрії. Дякую. Щастя, здоров'я і, і, і щоб ти була завжди, завжди така, як є. І щоб був мир над головою. Дякую, заходь. Бажаю щастя, здоров'я. І щоб ніколи не хворіла. Привітики. Бажаю щастя, здоров'я і щоб ти ніколи не хворіла. Дякую, дякую. Бажаю щастя, здоров'я і, і щоб ти ніколи, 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 ніколи не хворіла. Давайте ми з вами всі посунемось, бо ще повинно бути багато-багато дітей. Так, ми знаємо, що повинна прийти собачка і ще троє повинно бути. Привіт! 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 Про щастя, здоров'я і, і, і щоб всі, всі твої мрії збувались. Дякую, заходь. Про щастя, здоров'я і, і щоб всі, всі твої мрії збувались. Дякую. Про щастя, здоров'я і, і мир над головою. І, і, і щоб ти слухалася батьків і завжди була здорова. Дякую. Всі ваші побажання дуже гарні. Я вам дуже-дуже дякую. Друзі, а ви пишіть, будь ласка, в коментарях, коли ваше день народження.
Драться, блин. В машинке не хочет, ничего не хочет.
Так? Пишіть, пишіть.
В мене сьогодні дванадцяте лютого. Так, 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 я тут у вас злой. Чего ты злой пришел? Кто не поставил лайк и не подписался? Я злой. Да, до речі, підпишіться і поставте лайк. Молодці. Підписались, поставили лайк. Зараз всі разом. Всім пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.